Василь Симоненко, «Лебеді материнства». Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лумани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синові гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, а танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати сина, та не можна рідну вибирати батьківщину.